Чи єдина Європа в своїй оцінці? Я сумніваюся.
Ну, ну,
І, і, оце, і оце є головна проблема, тому що, ну, ви ж бачите, міністр Збройних сил Франції, він дає інтерв'ю Паризьєну, і він же ж не може не дорікнути німцям, що німці не дають Тауруси.
угу.
І це, а це і, і інший аспект, от голосування в Бундестазі. Так, от я іронічно вчора казав, що все це, все це добре, це добре, це тиск на канцлера, це позитивно для нас. Але ж голосувати треба звернення до Байдена, тому що Шольц чекає від Байдена, що дати атакамси.
Да, да, відмашку, да, да.
Інакше він не дасть нам Тауруси. Це ж уже зрозуміло, ми пройшли цю історію з леопардами, ми вже пройшли. Тепер вони не дадуть Тауруси. Чому? Тому що вони орієнтуються. А Лондон і Париж сидять, дивляться і кажуть, ну що, отримали від німців? Ви ж послухайте, я що, і, і так іронічно, ну що, дали вам ракети, а ми ж дали ракети вам. Ми дали вам Storm Shadow, Scalp G, дивіться, от. Це наступний момент. Потім я собі уявляю, як зберегти ядерну безпеку, тому що це одразу Франція, яка включиться і скаже, значить так, ми вам гарантуємо ядерну безпеку, значить ми лідируємо всіма процесами.
Угу.
Автоматично це означає, що німцям це не подобається. Лондон хоч і не в ЄС, але претендує на те, щоб впливати на європейські процеси. Уявіть собі, скільки це питань підніме, тому що правильно, європейці не хочуть е, воювати, тому що вони звикли, що є американська зброя в Німеччині, ядерна, є в Бельгії, є в Нідерландах, в Туреччині. Слухайте, так а що нам переживати? Нас захистять. Прилетить американський десант, який нас захистить, нам не треба. А тут зараз це треба змінити, плюс треба дійти лідерства, бо давайте визнаємо наступне, що безпека Європи, вона тримається на Сполучених Штатах. При всій повазі до Франції, до британців, які мають ядерну зброю, до німців, які нам багато дали. Але це є реалії. І якщо це брак лідерства, наступний момент – зберегти єдність ось цю.
Абсолютно, да.
Тому що одразу піде інший фактор. Ви ж подивіться, є єдність в Європейському Союзі щодо того, як співпрацювати з Китаєм? Нема.
Немає.
Хтось каже, треба більше інвестицій. А, Італія там відкотила це рішення, але скільки китайців вкладали в італійські порти і не тільки. Тому що всі шукають альтернативу, інвестиції. Нема американських грошей, Китай вільє в нашій економіки достатньо серйозні гроші. Тут теж немає єдності з цього. І я боюсь, щоб оця втрата американського лідерства при всьому зараз у цьому запалі європейців не призвела до того, що воно тільки погриби, поглибить кризи в самому Європейському Союзі, чим теж скористається Росія.
Ну, добре, Саш, а скажи, будь ласка, ми ж тут все-таки доходимо думки до того, що попри оці протиріччя, які ти зараз акцентував, європейці розуміють небезпеку.
Оце є, оце, оце є виклик, який так само.
Вони готові нам, мене цікавить питання, я багатьох, до прикладу, там, моїх там дописувачів, питання, чи готові вони нам дати стільки зброї, щоб ми хоч їх обороняли і себе на даному етапі.
<laughs> Вони то, вони готові, що вони можуть дати і в яких часових рамках, оце питання.
Ну, оце, оце питання, це дуже багатьох цікавить.
Тому що вихід, я дуже добре пам'ятаю, я говорив з одним міністрів з Нідерландів, і ми говорили на тему безпеки, оборони.
Угу.
Ну, він мені каже, ну, ви ж розумієте, що ми будемо старатися, але ми розраховуємо, що ми зараз вкладемо ці гроші, вони дійсно багато інвестують, вони уклали контракти, і ми вийдемо на пік, в принципі, форми на другу половину дві тисячі двадцять п'ятого року по снарядах.
П'ятого року.
Раніше ми не встигаємо, тому що, ну, Франція будує завод рік. Вони сказали, нам треба рік побудувати завод. А далі, це технологічний процес. Далі. Тому, до речі, це Нідерланди теж запропонували, і вони придумали цю ідею. Давайте ми вам зараз створимо коаліцію дронів, поможемо. Ну, хоча б те, що вони компенсують артилерію. Вони ж побачили, бачать, як на полі бою у нас дрони ефективно працюють. Ми вам допоможемо на цей період, тому що потрібен час. А ми зараз, а у нас питання в тому, що ми виходимо і кажемо, так нам зараз треба снаряди, тоді купіть для нас на зовнішніх ринках, в тій же Південній Кореї, чи десь поставте зараз, бо оборонна війна, як воювати в обороні без снарядів, це, це важко. І тому от, це, вони готові. Я бачу, що вони готовність і позиція змінюється, і вони вкладають кошти, і виробництва ростуть. Просто це питання часу. А ось цей час, це,
Він у нас є?
ну, принаймні перебувати в обороні у нас
А в нас немає інших варіантів.
Да.
іншого варіанту зараз немає, він є. Ви бачите, до речі, що обставини змінюються, і от те, про що я кажу, що зрештою ми побачили часові перспективи, зверніть увагу на інтерв'ю очільника української воєнної розвідки для The Wall Street Journal.
Я, я чому?
У нього погіршився прогноз. Якщо ще місяць-два тому пан Буданов говорив про те, що перша половина дві тисячі двадцять четвертого року, ясно, ми в обороні, на другу, можливо, будуть сюрпризи приємні, буде хід за нами.
В обороні.
Зараз він каже, дві тисячі двадцять четвертий рік ми знаходимося в обороні. І якщо не впаде фронт, а я на такі речі звертаю увагу, тому що, ну, відома риторика пана Буданова, вона завжди така більш, скажімо, оптимістична, да, ситуація. Якщо не впаде фронт, якщо ми втримаємо фронт, то тоді наступ у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому що йде оцінка ситуації, що... А це і відповідь на питання, тому що ми розуміємо, що умови складаються так, що нам треба перебувати в обороні, інакше, ну... Тому що ми розраховуємо, зокрема, і постачання тієї зброї, яка буде.
Тобто, в кращому випадку це втриматися.
Але
Ну, це, це,
ні, диви, тут не тільки втриматись,
Завдання мінімум зараз, да, да.
це так, це завдання мінімум.
не тільки втриматись, просто є певний розрив, геп, між втриматись і можливістю перенесення бойових дій на територію Росії і вглиб. Завдання України фактично от одна, в одній частині лежить втримати лінію фронту, бо ми розуміємо, що перемога зараз буде створюватись не на лінії фронту, але поразка може бути створена там.
І це захист себе від ситуації провалу. Поруч з тим, друге завдання – це максимальне розширення вглиб Росії, винесення її інфраструктури воєнної, воєнно-промислової, це операції на морі, операції в повітрі тощо. Тут у України більше можливостей і є більше поле реалізації. Але оцей проміжок, який знаходиться між а, лінією фронту і між а, операціями глибоко в Росію, от по ньому у нас бракує снарядів, у нас бракує техніки, у нас бракує багато чого, і тут якраз у нас немає підтримки. Тому, якщо хочеться знайти якісь переможні моменти, вони будуть цьогоріч. І, але при цьому е, ризики для нас, ситуація в чому?
Ні, ні, тут не, не про моменти, тут стратегічно цікавить питання, розумієш?
Тактичні ризики для нас будуть зашкалюючі, оперативні. А стратегічна ситуація для нас, в принципі, має навіть і достатньо позитивні підвалини, з яких можна буде черпати можливості для комунікації зовнішніх, для позиціонування наших сильних сторін, для того, щоб демонструвати переможну картинку українську.
Угу.
Проблема зараз протриматися реально двадцять четвертий рік, першу половину і частково другу. Я думаю, що зміна цієї парадигми на Заході, коли кількість оця переросте в якість, вона відбудеться під кінець року тільки.
Не раніше, да?
І цей Мюнхен, це було останній такий видих оцієї старої парадигми. Наступний Мюнхен наступного року, мені здається, він буде проходити вже в іншій парадигмі, абсолютно сприйняття ситуації. Ну, знову ж таки, є багато факторів, які будуть впливати на це. Звідки підтримка України буде? Я би дуже активно дивився би на північ і в Азію. Це північноєвропейські країни, це те, звідки ми зараз отримаємо посилення підтримки України. Це Скандинави, це Балтика, це весь цей пояс ен вісім.
Угу.
І це Японія і Південна Корея, якщо ми говоримо про Азію. Це те, що до певної міри дасть змогу компенсувати випадання Сполучених Штатів з ланцюжків. Повністю не дасть, але тут буде компенсація, друга частина не за рахунок еквівалентних речей, тих самих, а за рахунок компенсації технологічної. От, зокрема, по дронам, це один з елементів, яким чином намагаються зараз компенсувати те, що точно на той рівень снарядів, який міг би бути, ми не вийдемо. І, відповідно, треба мати аналоги і інші можливості для того, щоб в окремих ситуаціях, де можна замінити, щоб це можна було зробити. Бо тими ж дронами повністю артилерію замінити неможливо. Але є специфічні ділянки, специфічні задачі, в яких можливо знизити потребу в артилерійських снарядах за рахунок використання дронів.
Ну, в твоєму роз...
Отут просто тут от я погоджуюсь, єдине, що а, питання важливе, от історії успіху, які нам демонструвати. Це ж розуміння є, воно завжди, тому що всім подобається.
Угу.
<laughs> Ми там он, в середу проводили круглий стіл, і у нас були аташе з питань безпеки, оборони, тобто люди з посольства, які якраз... І коли я ж бачив по реакції, коли ти згадуєш про збиті літаки, коли ти згадуєш про потоплені кораблі, у всіх піднесення, всі ж ну, сидять люди з військовим бекграундом, вони всі так.
Вони кажуть, ну ми ж дали вам ракети, а ми ж це, це ж наше спільне.
А коли так, а коли ти починаєш, а коли йде питання про військову кампанію, і навіть по реакції можна бачити, що ти кажеш так, ну це ж питання оборони, зараз важливо, ми об'єктивно говоримо.
Так, а якісь наступальні дії, так, а чи можливо, а чи ні, а дві тисячі двадцять п'ятий рік, м, ну так, так, ну подивимось. Ну, тобто це вже відчувається зміна тональності. Я розумію прекрасно їх, тому що вони теж хочуть демонструвати своїм урядом, що є зброя в Україні, вона допомагає, дивіться, мотивує. Їм треба підносення робити для власних військових, які так чи інакше ну, впливають на певні процеси всередині країн.
Угу.
І ось, ось тут це, це теж питання виникає, що на дві тисячі двадцять п'ятий рік тепер задача, що слухайте, давайте акумулюємо ресурси, їх виробимо, профінансуємо їх. Тому це ускладнює, звичайно, що якби, я скажу так, якби рішення було в Конгресі в грудні ухвалено по бюджету, звичайно, обставини були б зовсім інші. Воно багато що змінило, тому що зараз би не стояло питання, давайте в Канади візьмемо двадцять два мільйони, давайте ще десь знайдемо. Є вісімсот тисяч снарядів, американці б нам профінансували. Була б зараз, я майже в цьому впевнений. Вони б нам їх
Я, я, роз, я розумію,
А давай чесно, вони там і
профінансували дуже просто.
я розумію, але,
лежать через те, що вони чекали цього фінансування американського.
Так, так, так.
Через це вже цифри.
знаєш, після такого голосування Європа рівненько сидить на попі і все дуже добре. Ми ж про це говорили, і ми ні за що не переймаємося.
Да, нема підстав хвилюватися, да.
Да, все нормально, американці нас захистять. А тут якраз провоковані процеси дійсно дуже дорогою ціною для нас. У Європі я не, не випадково допитуюся саме про те, як вони міркують поза лаштунками. І е, п'ятдесят на п'ятдесят ситуація все це складається на нашу користь. Я далекий від думки від про, про те, що Америка і надалі буде такою консолідованою в питанні збереження свого впливу у Європі, враховуючи те, що вони його тримають із сорок дев'ятого року, да, сорок, сорок сьомого, дивіться, НАТО створено сорок дев'ятий, да, рік, до, по цей день.
Да.
І вони будуть це продовжувати і далі. І тоді дискусій дуже багато було у Конгресі США, коли ухвалювали цю славну звісну статтю п'яту, яка фактично, давайте визнаємо, вона не працююча, да, на сьогоднішній день. І питання зміцнення обороноздатності Європи, воно стоїть дуже гостро. Я е, кілька разів поточнював, щоб хто нас дивиться, чули, наскільки сьогодні Європа в виробничому плані готова забезпечити нас і себе зброєю. Ну, виявляється, ще не зовсім.
Ну, поки ні, поки ні, звичайно, да.
Ще не готово.
Але, але вже почали.
Так, вже почали, це правда, так.
Але вже почали, і це добре, да. До речі, просто от, е, от порівняння. Минулий рік е, наші критикували європейців, тому що теза, яка і у Шольца лунала, і у інших, у Пісторіуса, хоча Пісторіус більш, більш такий от, е, динамічний, більш рішучий, да, що ми вам будемо допомагати стільки, скільки треба.
Рішучий був.
Угу.
От ця теза популярна. Зараз вже ні. Зараз от що зараз треба допомогти? От американський чинник, оця ситуація, яка стала дуже неприємним сюрпризом для європейців.
Угу.
От е, виявилося, що тут треба вже зараз затикати дірки, які виникли, вони не готові їх повністю, да.
Якраз про це мова, да.
Да, і тому, да, і вони е, змушені швидше турбуватися про цю проблему. І от що до створення європейської системи безпеки, вони ж говорять про автономізацію. Поки, да, не створення, а автономізація. Знов таки, європейський стиль, поступово, да, створити відразу не готові, зокрема і тому, що є внутрішня конкуренція.
Е, е, Ще цікавий момент, от я про Третю світову війну згадував. Насправді їх вже побоювання стосуються не тільки війни, яка в Європі може прийти до них за Росії, їх хвилює більш широкий контекст протистояння між демократичним світом і авторитарними державами, де Китай, Північна Корея, да, вони можуть
Глобального.
Іран.
опинитися, Іран, да, да, ну вони вже сприймають. Да, от історія з хусітами зараз, те, що робить північно-корейський режим, їх це теж дуже хвилює. Да, і тому вони вже задумуються, да, що може так статися, да, в, ну, скажімо так, в кращому варіанті холодна війна, нова холодна війна, а в гіршому, що гарячі точки можуть бути не тільки в Європі, а й на інших континентах.
Угу.